Доброго дня, діти! Сьогодні, двадцять дев'яте серпня, День пам'яті загиблих захисників України. Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Цей день пам'яті держава започаткувала в дві тисячі дев'ятнадцятому році. двадцять дев'ятого серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни. Президент Володимир Зеленський вибрав Днем пам'яті загиблих захисників двадцять дев'яте серпня, оскільки того дня у дві тисячі чотирнадцятому році на сході України в Іловайську загинула найбільша кількість українських військових. Саме в той час поспіли соняхи, але там тривали запеклі бої та лежало багато загиблих солдатів. Тому сонях і став символом скорботи за полеглими на Донбасі воїнам. Діти, а зараз ми з вами вшануємо пам'ять загиблим воїнам хвилиною мовчання.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава українські захисники.
Щиро подякувала наші герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно. Будемо вільними і незалежні.